Добрий день, любі дітки! Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, небезпечно ними гратись. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку почитати, краще іграшками грати. Якщо виникла пожежа і вогонь та їдкий дим все навколо охопило, подзвони на 101. Дітки, коли сталася велика пожежа, то треба викликати пожежну службу. А коли пожежа ще невелика, тільки розпочалася, то щоб запобігти розповсюдженню вогню та запобігти велику пожежу, то що треба робити? Треба почати гасити пожежу. Вогнегасник – це такий прилад для гасіння вогню. Він допомагає людям впоратися з невеликим вогнем. Дітки, сьогодні я вас запрошую у творчу майстерню. Ми будемо ліпити з пластиліна вогнегасник. Він складається з таких фігур, як циліндр, конус і куля. А для роботи нам необхідно пластилін та дощечка. Шматочок червоного пластиліну та розімнемо його в ручках та скатаємо спочатку кульку між долоньок, а потім на дощечці рухами ось так вверх, вниз, катаємо циліндр. Ось такий циліндр. Тепер пальчиками зверху та знизу ось так приплюснемо. Формуємо наш вогнегасник. Візьмемо ще один шматочок червоного пластиліну, відщипнемо трішки та скотимо невеличку кулечку. Можна між долоньок, можна на дощечці, ось такими круговими рухами. Та кулечка у нас вийшла, та приліпимо її до нашого вогнегасника, ось так зверху. Тепер ще з одного шматочка червоного пластиліну зробимо ручки для нашого вогнегасника, за які ми тримаємо та відкриваємо його. Ось такий жгутик скатаємо.
Трішки його приплюснемо та ось так зігнемо навпіл. Так причіпимо його до нашого вогнегасника. Тепер візьмемо чорний пластилин, шматочок, розімнемо його пальчиками, ручками. Спочатку сформуємо кулючку з нього та з цієї кулючки сформуємо конус. Ось так між пальчиками. З одного боку завужуємо, з іншого він розширений. Ось такий конус сформували та причіпимо його з іншого боку нашого вогнегасника. Ось так. З нього виходить піна, яка тушить пожежу. Ось такий вогнегасник я з вами зліпила. Дітки, я буду чекати на фото ваших вогнегасників. До побачення!